Олександрія знову має втрату. третього серпня у лікарні внаслідок отриманих поранень від мінометного обстрілу обірвалось життя тридцятивосьмирічного молодшого лейтенанта Сергія Поліщука. Прощались з героїчним земляком у Палаці культури «Світлопільський».
Ціна жорстока, але необхідна для того, щоб ми з вами жили. І ми повинні усвідомлювати, що ті героїчні справи, ті дії, які роблять ці хлопці і дівчата, вони надзвичайні. Бо саме вони віддають найцінніше. Саме вони зараз знаходяться на сході і на всіх рубежах нашого кордону, щоб ми з вами могли ходити під мирним небом.
Сергій навчався в колишній п'ятій школі. Після в П Т У номер тридцять один опанував фах машиніста автокрану. Строкову службу проходив в прикордонних військах України. Згодом отримав вищу освіту. Працював на Ен Ве О «Етал» та одному з агропідприємств.
Український південь, Запоріжжя, козацькі степи сьогодні є справжнім випробуванням, випробуванням нашим сміливим воїнам, адже саме там вони борються за свободу нашої держави. Саме там, на Запоріжжі, воював наш Сергій. Саме там він виконав свій обов'язок перед державою, перед своєю родиною до кінця. Віддав за свободу нашої держави найдорожче – своє життя.
З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий Сергій Поліщук був учасником АТО ООС. З дві тисячі двадцятого служив за контрактом, отримавши статус учасника бойових дій. З початком війни повернувся з-за кордону та добровольцем став на захист України. Військовий за час служби був відзначений багатьма нагородами. Мав почесну відзнаку тридцять четвертого батальйону, де служив з першого дня його створення, знак пошани Міністерства оборони України, відзнаку начальника Генерального штабу третього ступеня за взірцевість у військовій службі. Також Сергій нагороджений знаком «Сухопутні війська України», медаллю за жертовність і любов до України, а також відзнакою за участь в АТО. Поховали Сергія Поліщука на військовому кладовищі.